Друзі, сьогодні просто неймовірна штука у мене в руках. Мушу вам розказати про цей ніж. Е, мушу вам розказати про цього виробника. І загалом у мене таке враження, що якщо би я хотів зробити щось ідеальне, я не зміг би зробити краще, чим оце. Знаю, що завжди це все звучить так, якби досить пафосно для людей, але спробую вас переконати. Компанія T R C, T R C, зараз я все розповім. Андріус Тріціус, це Тріціус, мабуть, правильно буде так звучати, це литовець, це литовський виробник. Скажімо так, це напівкастомне виробництво, ніби серійна модель чи, скажімо так, малосерійна модель. Вся проблема цих ножів, що вони, а, не дешеві, б, їх просто дуже мало. Але їхня якість і, ну, такий перфекціонізм, там ось ложемент, коробка, дуже багато цікавого тексту, ножі номерні, все дуже-дуже зроблено добре. Модель, до речі, називається Polheim. Зараз все розповім. Ось підпис людини, яка його комплектувала, можливо, і самого автора цієї компанії, засновника і власника Андріуса Тріціуса. Можливо, не знаю. Ніж номерний, тисяча п'ятдесят перший. Купити його складно. Я знаю, що замовляють там в основному на Ламнії, але і на Ламнії його купити непросто, тому що він рідко коли буває. Що ж в ньому такого особливого, що я кажу, що не зробив би краще? Ну, скажімо так, кайдекс, здавалось би, просто кайдекс. Добре продуманий ось цей от хід з такою проставочкою, окремою шайбою, яка тут стоїть, пластиковою. Глибокий захід, ну, ніж тримається дуже добре. Дуже глибоко, далеко заходить, можливість зняти через упор вказівним пальцем, великим пальцем точніше. Зроблено все розумно, це ультікліп, я колись розповідав вам про такий тип монтажу. Ультікліп, в мене є відео про це. Додам до опису, якщо просто ви не знаєте про цю кліпсу, то ось там вам відео буде зрозуміліше, чому і як монтують на кишеню чи у кишеню з такими, з таким кріпленням. Ось, ну, відкладемо кайдек в сторону, давайте до ножа. T R C, Андріус Тріціус. Компанія його називається Tricius Custom. Ось вони, скажімо так, виготовляють фікси такого, ну, своєрідного преміум класу.
Що кажуть люди, які, ну, його тримають в руках, такий ніж, працюють ним, там, продають такі ножі, там, чи мріють купити? Ну, чесно кажучи, це справді близько до, до ідеалу. Я трошки розкажу, вам вирішувати. Я вам цей ніж не продаю і скажу так, що власник цього ножа там його купив. Не просто, я вже тільки що розповідав, що їх небагато виготовляється. І, скажімо так, ціна там, я зараз за округленням скажу, там мене не бийте, не закидуйте мене шапками, там в районі чотирнадцяти чи п'ятнадцяти тисяч гривень на цей ніж. Для когось може видатися, ну, скажімо так, великою. Але ще раз кажу, що ця компанія і цей автор, і його моделі, вони всі знаходяться в одній, скажімо так, ціновій ніші, в одній філософії, в одному, скажімо, класі виконання. Вважається, що тут просто фанатична увага до деталей. Ось, і мені просто насправді цей ніж мене вразив. Ось. По-перше, він, ну, неймовірно зручний в руці. По-друге, це той розмір, який мені подобається, там десять-дванадцять сантиметрів е- клину. Тут взагалі дванадцять сантиметрів клину. На мою думку, це взагалі ідеальний розмір клину для ножів таких, скажімо, ліс, бушкрафт, мандрівка, пригода, подорож, ну, ось такого плану. Сталь на цьому ножі MagnaCut, ніж модель Polheim. Що таке MagnaCut, я думаю, багато хто з вас знає. Це елітна порошкова залізяка, яка, не маючи в собі особливо багато хрому, при цьому феноменально довго тримає, має захист від корозії. Тобто люба сталь може заіржавіти, якщо в ній є вуглець. Ось, але серед багатьох сталей, які існують в світі ножів, MagnaCut одна із чемпіонських сталей, з тих сталей, які ще при цьому здатні бути суперміцними і дуже гарно різати. Тобто, станом на сьогодні це одна із, напевно, найбільш збалансованих е, злюк. При високій твердості, взагалі така розрахункова твердість для цієї сталі краще всього, тобто її гартувати на шістдесят дві шістдесят чотири одиниці. Є інші сталі не непогані, той же самий Сендвік, який на морах є, і все теж гаразд з міцністю. Але MagnaCut такий же самий міцний, як Сендвік, але він ріже там в рази довше, краще. Ось, і в нього корозійна стійкість, стійкість в рази краще. Якщо там порівнювати з якимись швидкорізами, то ріже він трошечки гірше, але в нього міцність в рази вище при не набагато меншому різі. Одним словом, MagnaCut – це одна із, напевно, чому це такий хайп зараз і дуже популярна сталь, тому що вона виявилася дуже збалансованою, особливо от в сегменті ножів, які мають, матимуть якісь великі навантаження, тобто всякі бокові навантаження там, батонінг, там всякі там длубання, там висверлювання отворів і так далі вістрям. Тобто ця сталь дуже класно тримає всякі навантаження бокові, не тупиться, гарно тримає, тобто зносостійкість так звана, тобто гарно тримає, довго тримає заточування, агресивно ріже. Якщо зробити правильний фініш, буде різати і довго, і чисто, і тонко. Ну, у даному випадку у мене фініш тут дзеркало. Ем, працює ніж просто супер. Він і по продуктах буде працювати, і по деревині. Я просто попробував трошечки, ну насправді любуюся. Клинок сто двадцять міліметрів, товщина чотири і шість. Е, заовалені такий от обух. Так роблять італійці. Мені подобається цей підхід. Наприклад, так робить, до речі, і на Себензах Кріс Рів. Тобто заокруглюється обух, воно чуть-чуть додає такої, ну не знаю, скажімо, якоїсь елітності чи що. Це не так складно зробити, але от мені подобається. Е, мікарта тут теж якась подвійна мікарта, вона має вищу там подвійну щільність. Я не знаю, як це робиться, тому що всі мікарти вони робляться під певним тиском, коли там полімер використовується, певна смола і тканини. Тут вона якась double. Тобто, але вона приємна і дуже гарна текстура. Дуже гарна. На руці просто, ну, для руки страшенно приємно. А ще мені просто подобається форма. Він як влитий. В моїй руці, в моєму розмірі долоні просто супер. У нього темлячок з бусиною вже був в комплекті. Ніж від власника, практично я навіть не знаю, чи він його в руках тримав. Ось він приїхав, по-моєму, зразу до мене. Зразу до мене. Тобто на заточування, на огляд, на тест, на що завгодно. Бачите? Made in Lithuania. Тобто Литва. Я не знаю, чи ви до цього знали про е, е, Андріуса Тріціуса. Чи ви чули про нього? Я чув про нього раніше. Я бачив на одному з е, таких каналів, де часто огляди ножів публікуються. Я бачив огляди і такі, ну, дуже, дуже гарні відгуки про те, з практичної точки зору, якість, яку він видає. Ось. Ну, я, скажімо так, переконався, що так, так, цей ніж, можливо, для когось там тих п'ятнадцять тисяч гривень, там доставка, ще якісь моменти, потрібно буде заплатити мито. Якщо ви його там захочете придбати собі на ламні, припустимо, то це, це не буде фінішна ціна. Я думаю, що вона буде більша, вища, чим та ціна, яка зараз там стоїть на ламні. Але таких ножів просто мало, і тому я не знаю, за ним треба спеціально полювати. <laughs> Якось, не знаю, можливо, просити тих людей, які займаються продажем, перепродажем ножів, просити, щоб вони піймали для вас. Звісно, якщо він вам цікавий і настільки подобається, що ви готові заплатити. Але скажу ще раз, якщо абстрагуватися від того, чи має людина там зайвих там п'ятнадцять чи двадцять тисяч гривень на ніж, чи не має, а просто ми говоримо про те, що треба купити ніж, який буде, ну, можливо, один ніж на все життя. От в цьому форматі, там бушкрафт, мандрівка, ліс, табір, там кемпінг, так, тобто приготування їжі, не знаю, там кілки, там ще щось. Ну, тобто вся господарська частина, яка вам необхідна, ще польова кухня. Ну, ще раз кажу, на мою думку, складно, принаймні я зараз ще раз кажу про себе, складно зробити щось більш зручне і в більш таких правильних, грамотних матеріалах, розмірах і формах. Ось тут воно якраз, знаєте, три попадання, три з, три з трьох. Матеріали, розміри і форма. По матеріалах тут все чудово. Мікарта просто супер, вона страшенно, тактильно, класно зроблена, оці насічки. Ну тут продумано все дуже добре. Матеріали руків'я, матеріали сталь, я вже розповів, я думаю, ви знаєте про це теж багато, про MagnaCut. Не буду ще раз там нахвалювати і повторювати. Одна з найкращих сталей, особливо якщо ви хочете, щоб сталь не ржавіла, була страшенно міцною і дуже довго різала. Ну, MagnaCut тут буде, скажімо так, лідером з досить серйозним відривом від всього решти. А ще розміри і форма, просто це то, що я вважаю, ну, практично для себе, особисто я визначив як ідеально. Ось, може бути більше ножі, менше, але ось, ось те, що я перед собою бачу, і те, що я тримаю в руках, для мене це просто супер. Що каже ще про автора, от Андріуса Тріціуса? Розповідає, що він страшенно от любить мандрівки і все, що, все, що стосується мандрівок. От взагалі оця назва Polheim, ніж для виживання і так далі, він присвячений такій норвезькій полярній базі, яку свого часу заклав Руаль Амундсен. От перший дослідник, який дістався Південного полюсу. Я думаю, що вам, можливо, відомо це прізвище, це ім'я Руаль Амундсен. Ось, була експедиція Скотта, він трошечки не дійшов, йому зовсім-зовсім бракнуло, вся експедиція загинула. Ось, не змогли вони повернутися, вони трошки ще й не дійшли до полюса, хоча вони в тій експедиції вважали, що вони дійшли до нього, але їм трошки бракнуло. І коли вони поверталися, загинули всі. Ось. А експедиція Рауля Амундсена, Руаля Амундсена, вона була вдалою. Тобто він відкрив Південний полюс і повернувся. Це видатний мандрівник. <clears throat> І ось база, одна із баз, тому що коли йдеш вперед, повертаєшся назад, тобі ті бази, які ти заклав, вони тобі допомагають і відпочитись, перезарядити, відновити там якийсь свій там інструменти, запас продуктів і так далі. Тому такі бази постійно закладаються по ходу таких експедицій. Одна з баз називалася Polheim. Ну, в принципі, її можна там перекласти як полярний дім або будинок на полюсі. Ну, ось. І Андріус Тріціус, він, якби, скажімо, більшість своїх ножів от присвячує тематиці мандрівок і захоплюється людьми з сильним духом, людей, які відкривали щось, люди, які мандруючи робили якийсь великий внесок ем, в, взагалі в світову історію, в географію, в великі географічні відкриття і так далі. І тому він оце, таку філософію, скажімо, такого пошуку постійного якогось ідеалу, якихось нових вершин, він так намагається там в словах і своїх виробах виражати. І те, що я про нього читав, те, що я от читав, тут є вкладиш, така книжечка ціла там про це написано, про цю філософію.
Просто сам виріб, його позиціонування як ніж для бушкрафту, для виживання, для мандрівок. От мені дуже подобається. Чесно кажучи, для себе я цей ніж відкрив і зараз, знову ж таки, про гроші я вже все говорив. Страшенно суб'єктивна тема, тому що хтось зараз купує там новий автомобіль чи там, не знаю, квартиру, і сума, якою він оперує, вона там, там, не знаю, тридцять, п'ятдесят чи вісімдесят тисяч доларів. І він там думає, як правильно там розпорядитися цією сумою, чи купити квартиру на чотири кімнати в гіршому районі, чи на три, але в кращому. Тобто тут складно сказати, знаєте, що насправді дорого, що насправді дешево, тому що от в людей можуть бути задачі ось такі, і коли ми йдемо в магазин, ми там теж вибираємо якісь продукти по акції. Можна взяти сьогодні там акційне, не знаю, молоко, там, і це буде дешевше лише на три гривні, але нас це теж цікавить, оця економія там три чи п'ять гривень. Тому гроші – це максимально така суб'єктивна штука, і давайте собі відповідь на питання, чи потрібна мені ця річ самостійно. Чи готові ви там заплатити, теж це самостійно. Тут я не те, що боюся, що ви мені будете це все писати в коментарях, будь ласка, пишіть свою думку, мені цікаво, можемо там подискутувати. Просто я не хочу і не буду вас переконувати в тому, що це дешево, дорого чи нормально. Тобто вам вирішувати вам самим. Я описую своє враження, просто ніж, ну, просто перфектний. Polheim, Андріус Тріціус, Т Р Ц. Ну, це Тріціус Custom, тобто три літери. Три літери, які... Це не Т Р Ц, це не торгово-розважальний центр. <laughs> Це Т Р Ц, це просто вже бренд, з яким треба просто знати, що такий, що такий є. Що є такий виробник, що є така, скажімо так, практично це кастомна майстерня, яка виготовляє дрібносерійно з величезним компонентом, скажімо так, ручної роботи. Ніж був чудово заточений зразу з коробки, але вже з спортивного інтересу, щоб навантажити його, спробувати загострити, оцінити, яка там твердість. З таких от міркувань, якби я цей ніж і гострив, ну, на прохання власника цього ножа. І хочу вам сказати, що з термічкою тут взагалі все чудово. Ніж дуже добре затермічений, я не можу, я не вмію визначати <laughs> термообробку, скажімо так, брусками, але я вам скажу так, що загостривши там декілька тисяч ножів у своєму житті, я все-таки розумію, що там цей ніж має там явно за шістдесят, цей ніж там явно має менше шістдесяти одиниць, це веде себе там як пластилін і так далі. Тому це не точно, <laughs> але це, скажімо, достатньо промовисто. Тому, коли я гострив цей ніж, ну я вам скажу так, що тут все добре з термічкою. На мою думку, так оціночно, я думаю, що тут шістдесят дві шістдесят три одиниці на цьому магнакаті, а це рівно те, що повинно бути для магнакату. Тому є такі компанії, наприклад, у Kershaw є ножики, які вони там роблять, складені фолдери, які вони там роблять на магнакаті. Я гострив ці ножі, і я просто не розумію, як можна було так зіпсувати, на мою думку, зіпсувати сталь, чудову сталь, там, загостривши, загартувавши її там на якихось там, ну, до шістдесяти одиниць однозначно. До шістдесяти це відчувається брусками і всім чим завгодно, і тестами, і мікроскопією. Там.
ріжучої крайки. Я просто не розумію, для чого ставити таку сталь і потім її гартувати до середини. Це так, як борщ, знаєте, варити, але не зварити. Ну, ви ж не будете їсти там сирі овочі там і так далі, які там плавають у цьому борщі. Його треба правильно приготувати, щоб в ньому був зміст. От так само і в Магнакаті, але тут, тут усе з цим дуже добре. Так що ніж просто чудовий, і от все, все, що в ньому є, от мені все подобається. Він максимально компактний, наскільки це можливо, але при цьому його достатньо. От. Мріятиму про такий ніж. Можливо, спробую з часом зробити по його мотивах, тому що мені сподобалася, от, мені сподобалася його форма. Ось, дуже вдала форма для руків'я. Я хочу його просто для себе залишити в вигляді якогось ескіза. Хоча тут ніби нічого такого не придумано, знаєте, і вам збоку може видаватись, ну що тут, тут все дуже просто, ну тут drop point, що тут такого, ну там спуски там на дві третіх по висоті, ну що тут, ну заовалений там обух, воно все разом, друзі, працює. От в мою руку, в мою руку воно просто от ідеально заповнило. От, ще раз кажу, я говорю про те, що я говорю. От, власне, свої, свої відчуття. Які вони у вас будуть, не знаю. Ну, мені дуже, мене вразив цей ніж, насправді. Просто вразив. Власник цього ножа теж його там з нетерпінням чекає. Я ще раз кажу, я навіть не впевнений, що він його тримав в руках. Можливо, він зразу приїхав до мене. Я просто не пригадую, бо дуже багато ножів і часто переписуюся з вами усіма. Я не пригадую, чи він тримав ніж, але якщо він подивиться це відео, я думаю, що він потім, ну, дасть мені фідбек, як, як йому цей ніж, тому що мені здається, що він його ще в руках навіть і не тримав. Ну, це просто суперова річ. Ось така історія про компанію T R C Knives. Ось, тому, якщо ви любите мандрівки, якщо ви знаєте щось про це, як, з якими зусиллями відкривалися взагалі, там, не знаю, континенти, ріки, озера, відкривалися там гірські вершини, древні міста і так далі. Тобто, як ви розумієте, наскільки в цих пригодах людина проявляє свої там сильні, слабкі сторони, і взагалі в таких речах людина стає доросліше, вона стає тим, ким вона стає, тобто вона себе, власне, реалізовує, то я думаю, що ви погодитеся, що це дуже хороше тло для того, щоб надихатися, виготовляючи якісь речі. Наприклад, ніж, як один із найкращих прикладів, інструмент, помічник, надійний друг, це річ, яка необхідна тобі в будь-який момент, яка завжди тобі необхідна, коли її біля тебе немає. Тобто є таке правило, один з законів Мерфі, мабуть, що тільки тобі якась річ знадобилася, її біля тебе немає. <laughs> Весь решту часу, коли вона в тебе є, вона тобі не потрібна. Також так от <laughs> ніж краще мати, чим не мати. Ну, одним словом, це надихає там Андріуса Тріціуса, це надихає мене, я думаю, що надихає багатьох людей. От мандрівки, якісь відкриття, якісь от, Такий людський дух, який бореться всякі обставини складні і так далі. І от дуже приємно, що це для нього теж от така штука, як, як і для мене, для мене це співзвучно. Все, друзі, дякую вам за увагу. Пишіть, що думаєте про цей ніж, про цього виробника, про цю модель, про цю всю історію з мандрівками, про Магнакат. <laughs> Ось, цікаво буде почути вашу думку. Все, до зустрічі. Друзі, <clears throat> дозаписую оцей кусочок відео, бо допустив помилку. В чому вона полягає? Я сказав, що тут дванадцять сантиметрів, але це трохи не так. Є два ножі, які виглядають ідентично, але один із них називається Південний полюс, South Pole, а другий Polheim. Ось. Це Polheim, це якби <laughs> молодший брат від Південного полюсу South Pole. South Pole, він трошечки товстіший в обусі, там чотири міліметри, в нього на два сантиметри довший, ну, ця модель на два сантиметри довша, відповідно, там і клинок довший. Ось тому я сплутав і мушу уточнити це. Що я тільки що зняв? Ну, отак навскидку, є просто думка про те, що якщо ти там порізав цигарку якусь стоячи, так, то ти якимось там заусенцем це зробив. Ну, це можна зробити от раз порізати цигарку, а далі все. Будь-яке там розрізання продукту, там, не знаю, на дошці, один раз і все. І з того заусенця нічого не залишиться, яким ти різав. <clears throat> Це все бутафорія і так далі. Я окремо навіть відео на цю тему знімав про те, що це не так, якщо це добра сталь, якщо все правильно зроблено і добре загострено, то це ніякий не заусенець, а це якби справді якісне заточування, і ту саму гільзу можна розрізати, ну, зразу після того, як ви дали якусь суттєву роботу. Ну, от я стисав купу деревини сухої, от, протер об серветку просто, звичайно. Е, тому що налипає там смола, яка є в деревині і так далі, просто такі мікрочастинки, вони деколи налипають і вони заважають е, різати. Ну, тим не менше, ви бачили все е, одним дублем. Тому уточняю, що тут трошечки менший розмір, тут десять сантиметрів леза клина в цій моделі Polheim. Ось. Ну і що ще хочу додати, я дізнався, от буквально просто почав вивчати тему.
Один з українських виробників зробив ніж, ну, назвемо так, я не хочу називати це якимись копіями і так далі, тому що це трохи не так. Копія – це коли хтось імітує там логотип твій, коли він робить коробку в твоєму стилі і взагалі видає свій ніж за інший. Це скоріше ножі по мотивах. Тобто є один український виробник, який робить точно таку саму модель в тих же, в тому ж абрисі, в тих же розмірах. Ось, і називає цю модель бета. Цікаво вам буде, знайдете, подивитися, вартує, не вартує. Я просто не тримав бету в руках, якщо там виробнику цікаво, чи комусь із вас буде цікаво. У мене, на жаль, в руках уже не буде цього ножа, я його поверну власнику. Але дати якусь взаємну роботу було би цікаво порівняти, скажімо так, два ножі в деталях вже в, в самій в робочій, скажімо так, атмосфері. Але, тим не менше, я не збираюся перевіряти всі ножі, які мені трапляються. Просто ще раз такий висновок свій повторю. Цей ніж мені страшенно сподобався. Ну, справді класний, якісний виріб. Шукаєте щось інше, ви можете знайти якісь аналоги або навіть отакі ножі по мотивах, які просто повторюють в деталях, ну, крім там стяжних гвинтів, там інший дизайн, але теж мікарта. Поцікавитися ножем бета, буде вам цікаво, ви собі там придбаєте його або десь попросите, щоб на тести вам передали, або ще щось. <clears throat> Можливо, хтось з друзів має. Ну, коротше, там інша сталь і так далі. Але м- такий загальний висновок про те, що існують альтернативи цьому ножу. От, наскільки вони якісні, я не можу судити, тому не хочу робити ні реклами, ні антиреклами. І завжди повторюю про те, що питання ціни, питання страшенно суб'єктивне. Тому складно сказати, що для вас дешево, для мене дорого і навпаки, тому що ми говоримо про якісь віртуальні речі. Сферичний кінь у вакуумі. <clears throat> Ось, іншими словами, ось такий от ніж, Polheim, MagnaCut. Буде він працювати чудово там і по дереву, і по продуктах, нічого йому абсолютно не бракує. І в лісі він вас не підведе. Так що, якщо б вам було цікаво такого ножа придбати, <laughs> знайте, у вас буде проблема. Я так розумію, що це дрібносерійне виробництво, кастомне практично. Тому на ламні я зараз не спостерігаю. Принаймні цього ножа точно немає. Ось, і того більшої версії South Pole, тобто Південний полюс, теж немає. <laughs> Так що така історія. Показую ніж, якого ви не купите. От, але я думаю, що вам було просто цікаво дізнатися про бренд, про Андріуса Тріціуса, тобто людина, яка виготовляє такі класні речі, про те, що в Литві є гарне виробництво і такого, скажімо, світового рівня, на мою думку. Ось, хороша термічка, вдале просто руків'я і взагалі от розмір, все. Ну і якщо вам просто це було цікаво, хоча б з точки зору просто дізнатися, це вже значить ви не дарма змарнували там двадцять п'ять хвилин свого часу. Ну і заточування, ви побачили, як це працює, тобто це ніякий не заусенець. Хороше заточування – це те, що буде максимально довго Радувати свого господаря різом, якісною роботою. <clears throat> Тому це все-таки вартує, на мою думку, можливо, не кожному ножу, але такому ножу це личить. Все, друзі, тепер точно все. <laughs> Цей шматочок я просто допишу до загального відео і змонтую. Все, до зустрічі. Напишіть мені в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, що ви знаєте про цей бренд. Як вам ніж, як вам його альтернатива. Можливо, у вас ніж бета є і ви маєте якийсь той чи інший досвід. Цікаво, тобто, якщо, якщо буде якась можливість, скажімо так, потестити бету, я не відмовлюся. До зустрічі, друзі.